Чи вигідно встановлювати сонячніпанелі на дачі, якщо буваю лише там літом?
Якщо сонячна та електростанція буде єдиним джерелом електроенергії, у вас там іншого варіанту немає, то звичайно, що це вигідно, це просто необхідно для вас. У нас дуже часто так буває, що хтось купив чи побудував невеличку дачу, а електроенергії немає. А хочуть всі мати інтернет, телефон зарядити, каву зробити, чай, щось собі приготувати. От вирішення: 5 кВт, наприклад, гібридна сонячна станція. Ну, з десяток таких станцій там за весну-літо нас замовляють іменно якісь садові товариства, де електроенергія дуже погана, або її постійно виключають, або їх зовсім немає. Це перш за все питання вашого комфорту, а не вигоди. Ну як це без електроенергії жити? Ви вже побудували чи маєте той участок і хочете його розвивати, вам однозначно це необхідно. А сонячна електростанція реально може вас весна-літо, перш за все, забезпечити тією електроенергією. Та й, в принципі, вона не така вже й дорога. Це ціна питання 4-6 тисяч доларів. Я вважаю, цілком підйомна сума за такий комфорт.